Доброго дня, малята! І хлопчики, і дівчата. Я рада бачити всіх вас на музичному занятті. Сьогодні ми з вами вивчимо нову пісню. Розучуємо нову пісню «Сніг іде». Послухайте уважно пісню.
Сніг іде, сніг іде, весело кружляє. Новий рік, новий рік зранку поспішає. Новий рік до нас прийде, подарунки принесе. Новий рік, новий рік, поспішай скоріше, і тоді нам усім стане веселіше. Новий рік до нас прийде, подарунки принесе.
Я думаю, малята, що вам ця пісня дуже сподобалася. І ви помітили, що вона складається з двох куплетів та приспіву. А також у пісні є вступ, програш і закінчення. Зараз ми з вами вивчимо слова до цієї пісні. Будьте уважними. Сніг іде, сніг іде, весело кружляє. Новий рік, новий рік, зранку поспішає. Новий рік до нас іде, подарунки принесе. Промовимо ми ці слова дуже-дуже повільно.
Сніг іде, сніг іде, весело кружляє. Новий рік, новий рік зранку поспішає. Новий рік до нас іде, подарунки принесе. А зараз ми з вами будемо промовляти слова і плескати в долоні. Промовляти будемо повільно. Сніг іде, сніг іде, весело кружляє. Новий рік, новий рік зранку поспішає. Новий рік до нас іде, подарунки принесе. Молодці! А зараз ми будемо з вами промовляти слова швидко і плескати швидко. Дивіться, в якому ритмі. Сніг іде, сніг іде, весело кружляє. Новий рік, новий рік, зранку поспішає. Новий рік до нас іде, подарунки принесе. Молодці! Чудово впорались з першим куплетом. А зараз пробуємо слова під метроном. Слухайте ритм. Сніг іде, сніг іде, весело кружляє. Новий рік, новий рік, зранку поспішає. Новий рік до нас іде, подарунки принесе. Молодці! Зараз спробуємо заспівати перший куплет і приспів. Без акомпанементу. Але для початку послухайте, як звучить мелодія цієї пісні. Спробуємо заспівати і не забувайте брати дихання носиком.
Сніг іде, сніг іде, весело кружляє. Новий рік, новий рік, зранку поспішає. Новий рік до нас іде, подарунки принесе. Спробуємо заспівати ще раз. Сніг іде, сніг іде, весело кружляє. Новий рік, новий рік, зранку поспішає. Новий рік до нас іде, подарунки принесе. Спробуємо заспівати з акомпанементом перший куплет. Сніг іде, сніг іде, весело кружляє. Новий рік, новий рік, зранку поспішає. Новий рік до нас прийде, подарунки принесе. Молодці! Ви гарно заспівали перший куплет пісні. Ну що ж, перший куплет пісні ми з вами вивчили. А зараз ми будемо вивчати другий куплет. Послухайте його. Новий рік, новий рік, поспішай скоріше. І тоді нам усім стане веселіше. І наш приспів. Новий рік до нас іде, подарунки принесе. Промовляємо слова дуже повільно. Новий рік, новий рік, поспішай скоріше. І тоді нам усім стане веселіше.
Новий рік до нас прийде, подарунки принесе. Промовляємо і плещемо одночасно, повільно. Новий рік, новий рік, поспішай скоріше. І тоді нам усім стане веселіше. Новий рік до нас іде, подарунки принесе. Молодці! А зараз будемо плескати швидко. Новий рік, новий рік, поспішай скоріше, і тоді нам усім стане веселіше. Новий рік до нас іде, подарунки принесе. Молодці! Промовляємо слова разом з метрономом. Новий рік, новий рік, поспішай скоріше. І тоді нам усім стане веселіше. Новий рік до нас іде, подарунки принесе. Молодці! Заспіваємо другий куплет без акомпанементу. Не забуваємо брати дихання. Новий рік, новий рік, поспішай скоріше, і тоді нам усім стане веселіше. Новий рік до нас прийде, нов... Новий рік до нас іде, подарунки принесе. Спробуємо заспівати ще раз. Новий рік, новий рік, поспішай скоріше, і тоді нам усім веселіше. Новий рік до нас іде, подарунки принесе. Добре, спробуємо заспівати другий куплет з акомпанементом. Новий рік, новий рік, поспішай скоріше, і тоді нам усім стане веселіше. Новий рік, новий, новий рік, новий рік, поспішай скоріше, і тоді нам усім стане веселіше. Новий рік до нас іде, подарунки принесе. Молодці, малята! Ви дуже гарно заспівали другий куплет. Пропоную вам заспівати пісню «Сніг іде» разом з нами.
Сніг іде, сніг іде, весело кружляє. Новий рік, новий рік, зранку поспішає. Новий рік до нас прийде, подарунки принесе. Новий рік, новий рік, поспішай скоріше, і тоді нам усім стане веселіше. Новий рік до нас прийде, подарунки принесе.
Співайте пісню самостійно.
Сніг іде, сніг іде, весело кружляє. Новий рік, новий рік зранку поспішає. Новий рік до нас прийде, подарунки принесе. Новий рік, новий рік, поспішай скоріше, і тоді нам усім стане веселіше. Новий рік до нас прийде, подарунки принесе.
Молодці, діточки! Гарно і весело ви заспівали нову пісню. До побачення, малята, і хлопчики, і дівчата.